Я взяла миску грибів, думаю, помию гарненько, буде супчик, як у Карпатах пахнути. А дід мій уже розказує: я сьогодні короля грибів зловив, і показує такого здоровенного боровика, що мало не з каструлю. А внук тим часом нишком поліз на горище. Я ще думаю, чого воно так тихо в хаті? І тут з-під стелі гриби сипляться. Білі, лисички, опеньки, все летить, як дощ. Я аж у небо глянула. То що, Карпати сиплять? А дід як глянув, аж перехрестився. Грибний апокаліпсис. Кум одразу з мискою біжить. Я допоможу, аби лиш би щось ухопити. А Палажка в двері: то добрий знак, буде урожай. Та ще й руки до неба здіймає. Каструля вже повна по вінця. Думаю, ще трохи і хата попливе грибним супом. А один гриб прямо в кишеню діда. Він стоїть такий, очі витріщив. О, і на зиму запас є. А тут внук з горища вилазить з кошиком, винувато посміхається, а ми всі регочемо, аж стіни дрижать. І я їм кажу: гриби самі йдуть у кухню, то Карпати дбають.